Христос посеред нас, дорогі прихильники православного календаря. Сьогодні на богослужінні літургії із Євангелія від Матфея ми дізнаємося, як Ісус, ввійшовши у храм Божий, вигнав із нього продавців і покупців, сказавши: «Написано, дім мій буде домом молитви називатися, а ви зробили з нього вертеп розбійників». І ми з вами, перебуваючи у храмі під час молитви, маємо мати зібрані думки і відчуття присутності Бога у душі.
Сьогодні Свята Православна Церква здійснює пам'ять своїх святих, преподобномучениці Параскеви Римської, а також преподобного Мойсея Угрина Печерського, який на початку тисячоліття стояв на теренах встановлення християнства на Київській Русі. Про Мойсея відомо, що він був родом з угорських земель і був улюбленцем святого князя Бориса, якому служив разом з братом своїм Георгієм. Серед воїнів він вирізнявся сильним тілом і мав гарну вроду. Потрапивши у тисяча вісімнадцятому році у полон, став заложником шляхетної польки вдови, яка дуже хотіла мати його за чоловіка. Жінка намагалася всіляко спокусити хлопця, але він був душею і тілом з Христом і віддавав перевагу молитві та посту. Пройшовши через катування, мученицькі рани і вінець сповідання, Мойсей Угрин залишився істинним воїном Христовим, за що Господь дав йому силу проти пристрастей. За шістдесят років свого подвижницького життя добрий сіяч віри православної прожив останні десять років серед іноків Києво-Печерського монастиря. Воістину був боговидцем із блаженним і чистим серцем. Відійшов у вічність преподобний Мойсей Угрин у тисяча сорок третьому році, ще за життя основоположника лаври Антонія Печерського, і став першим преподобним київських печер, де нетлінні мощі перебувають і нині. А для нашого закарпатського краю почитання святого Мойсея Угрина є особливим святом, адже у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році за сприяння колишнього архієпископа Мукачівського та Ужгородського Євфимія частина нетлінної десниці преподобного була перенесена на історичну батьківщину до Свято-Миколаївського Мукачівського монастиря. Саме доторкнутися до великої святості і отримати від святого благодать приходять у цю святу обитель тисячі людей.
У нинішній день із Днем Ангела православний календар сердечно вітає християн з іменем Ігнатій, Мойсей та Феодор. Многоя вам літ! Возлюблені, святитель Ігнатій Брянчанинов нагадує нам з вами: час нашого земного життя безцінний. У цей час ми вирішуємо нашу участь у вічному житті.
Тож нехай Господь подарує нам усім життя вічне, а ми, як істинні Його дочки і сини, поспішімо виконати Його святі заповіді. А також не забуваємо, що сьогодні п'ятниця, день пісний.